Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Зробив я маленьке опитування, і деяка кількість моїх глядачів доволі таки зацікавлені в темі доступної зброї, скажімо так, пневматичної, зокрема, револьверів під патрон Флобера і багато всілякого іншого. Тому я буду старатися розвивати цю гілку. Кому однозначно буде цікаво далі, пишіть свої коментарі, побажання, можливо, до якихось випробувань і так далі. І з чого почнемо це відео? Багато хто з мене насміхався доволі довгий час, оскільки я демонстрував пневматичну гвинтівку Кандар Б33 в калібрі 5,5, її модернізації, її розхвалював, проводив відстріл там і так далі. Насміхалися, купи те, купи інше, це саме слабше, що може бути, то тільки горобців лякати, і то вони помирають, скоріше всього, з осміху. Я по горобцях не стріляю, оскільки це вбивство заради розваги, і цього слова я вживати навіть і не хочу. І це тільки дурачки якісь, які просто не мають де діти свою негативну ментальну енергію, можуть цим займатися. Довгий час порівняно вона вже в мене перед тим була Мурка МР-512 Байкал. Взяв калібр 5,5, тому що мені, ну, скажімо так, імпонував цей калібр. Не знаю чому, на що я розраховував в першу чергу. Причин було декілька. Є всілякі там набої різноманітні, абсолютно там для своїх, скажімо так, задач. Було дуже багато різних інших набоїв, звісно, я їх відстріляв. Модернізував гвинтівку, встановив газову пружину, інший перепуск, іншу манжету. Стала вона поводити себе краще, але для деяких моїх задач того трошечки все одно малувато. Я десь досягнув під 20 джоулів, більше 20, я думаю, що вона не має. І ті всі насмішки, вони призвели до однієї ситуації, яка буде для багатьох шоком. Я постійно набої брав в магазині ліхтарики. Посилання однозначно я лишу в описі. Також у вас є можливість в цьому магазині купувати товари з знижками по моєму промокоду, який також я лишу в описі. Є багато акційних, можна сказати, пропозицій і подарункових наборів. Тобто ви купуєте якийсь товар і до нього йде в подарунок абсолютно безкоштовно дещо інше. Також є безкоштовна доставка при замовленні товарів від 1000 гривень. І якщо вам цікаво, подивіться маленьку, скажімо так, інтеграцію з асортиментом даного магазину.
Шукаєте якісний ліхтарик, спортивну чи розважальну зброю? Тут ви знайдете все – від пневматики, акумуляторів та ножів до спорядження для мисливців. Потужні ліхтарі для будь-яких умов, зброя для спорту та відпочинку, надійні ножі та аксесуари. За вашими запитами ми зібрали понад 50 статей із найрізноманітнішою інформацією у нашому блозі. Товари для активного відпочинку, туристичне спорядження, пневматична зброя та величезний асортимент ліхтарів на будь-який смак. Це інтернет-магазин «Ліхтарики». Безкоштовна доставка замовлення від 1000 гривень, подарунки до різних видів спортивної та розважальної зброї. А по промокоду "voron5" знижка 5% на будь-який неакційний товар. Найкращі ціни на весь асортимент, постійна онлайн-підтримка і тільки надійні та відомі бренди, перевірені тисячами клієнтів. Вся інформація в описі відео. Слава Україні!
Мені цей магазин дуже подобається цінами, компетентністю менеджера, швидкими відповідями, постійно зв'язок. На всілякі теми можна з людьми поспілкуватися, підібрати різноманітний товар. Це, очевидно, великий плюс. Я потім взяв там револьвер свій під патрон Флобера і багато іншого, тому що люди приємні, ціни толкові, хороші пропозиції і гарантії, тобто будь-які там проблеми вирішуються, якщо вони виникають, хоч в мене з проблем не було ніколи. Швидка доставка і знову ж таки є багато бонусних і акційних пропозицій, і подарункових. І щоб мої, скажімо так, в лапках хейтери не надривали лишній раз животи, я просто всього-навсього з того всього взяв собі щось інше. Відео, напевно, так і буде називатися «З грязі в князі», оскільки брудом поливали, дуже багато було хейту відвертого, хоча деякі люди відгукувалися позитивно. Але це моя давня мрія, дуже така давня мрія. І люди допомогли, скажімо так, мені з вибором адекватним, і реально це був той товар, який мені дуже довго був ментально не по кишені. Не фактично фінансово, а ментально. До нього треба готуватися. Це Hatsan 135 Vortex. Найпотужніша пружинно-поршнева, в нашому випадку з газовою пружиною, гвинтівка в Україні.
Я, якщо комусь цікаво, посилання лишу в описі також напряму на цей товар, кому дуже потрібна ця річ. Це гвинтівка класу Super Magnum, яка по документах має 39 джоулів, але під час випробувань в деяких блогерів, я спілкувався з ними, були, це залежить знову ж таки від типу набою, я взяв ось такий 0,75 грама, оскільки легший, він категорично не кучно летить. На це все впливають нарізи в стволі, і коли куля виривається зі ствола занадто швидко, вона з тих нарізів зривається і точність, скажімо так, кульгає. Тому я б сказав би 0,68-0,75 грама – це мінімум для такої страшної потужності. Вона в дерев'яному ложі, кватротригер в неї спусковий механізм, який регулюється по ходу робочому і по жорсткості. Тобто можна налаштувати абсолютно як завгодно. Я вже встановив приціл, який я купив, на жаль, не в цьому магазині, а в іншому. Тут є фіксатор і тут поставив між ними фіксатор, щоб оцю частину тримати. Тобто в мене дві частини кріплення прицілу, вони тримаються. Приціл має регулювання, він від 4 до 16 з підсвіткою. З іншого боку тут є підсвітка. Ну, все згодом покажу. Кому потрібен детальний огляд цього прицілу, зробимо, пишіть свої думки і побажання. Гвинтівка нелегенька, 4 кг і 100 грамів без прицілу, з прицілом 4,5, а то й більше навіть здається. Тобто вона для доволі таких фізично розвинених людей. Я вам скажу, і для зручності користування відстрілу пачки набоїв в день вам треба дуже мати велику силу в руках. На свої оці кандари я думав, що я доволі, скажімо так, в руках не слабенький хлопець, але виявилося, що сили треба трошки інколи і більше, тому що звести газову пружину на 170 чи на 200 плюс атмосфер я точно вам не скажу. Можливо, інформацію я уточню в цьому магазині і ви будете її знати напевне. Звести цю гвинтівку доволі важко. Вона є саме гвинтівкою, оскільки ця за рахунок своєї довжини відноситься до карабінів. Тому що нарізне щось коротше – це карабін, нарізне довше – це гвинтівка. Там, відповідно, є по розмірах. 1,20 м її довжина і 1 метр цієї. Також є револьвер під патрон Флобера, різноманітні ножі і так далі. Це все, що я купував на цьому сайті. Знову ж таки, з асортиментом можете ознайомитися в описі. Знову ж таки, є знижки, є бонусні програми і багато іншого. Ну і це я купляв також в іншому магазині, але стартові шумові пістолети є також в наявності в цьому магазині. Доволі широкий вибір, багато дуже всього.
І чесно, я зробив це все не для того, щоб заткнути пельку хейтерам, а щоб, напевно, задовольнити свою, скажімо так, потяг до зброї, до доступної в першу чергу, так, і до розважальної, оскільки найперше це набої, їхня ціна, і основне призначення – спортивна розважальна стрільба і розвинення навичок поводження зі зброєю. Це однозначно, я думаю, багатьом людям важливо. Тим паче є всілякі задачі, з часом законодавство може в Україні зміниться і, відповідно, зміниться відношення і вид застосування, дозвіл на вид застосування тої чи іншої зброї, оскільки там потужність деяких одиниць дозволяє її застосовувати прямо, там, за призначенням, на яку розрахована ця потужність. Це моя думка, але вже як розпорядиться законодавство України, це інша справа. Гвинтівка в дереві, це турецький горіх, мені здається. Писали люди, дерево м'яке, нігтем проминається, нічого тут не проминається нігтем. Це чоловік писав про гвинтівку, яку він купив 12 років тому. Є тильник, тобто частина приклада, яка регулюється, є елементи, вони тут в коробці з під прицілу, я їх заховав, щоб можна було, в кого доволі довгі руки, подовжити цю частину. Резинова накладка гасить віддачу, яка тут доволі серйозна. Знову ж таки, за рахунок потужності. Але якби гвинтівка була покладена не в дерев'яне, а в пластикове ложе, була б на той кілограм легша, то я думаю, що імпульс віддачі вона стримувала би гірше. Тому маса тут не завжди негативна частина. Поносити з нею, поноситися цілий день і побігати десь, я думаю, мало кому буде приємно, оскільки, знову ж таки, маса гвинтівки. Але кому треба потужність, якість і порівняно невелику ціну в рахунок потужності, тому що дві найпотужніші такі гвинтівки – це Діана 350, це німець, але Діана на 20-30% дорожча. І якість там матеріалів не те, щоб сумнівна, в цьому ніхто не сумнівається. Німці вони мають трошечки більший запас по якості, але чи він всім потрібен? Спусковий гачок тут покритий нітридом титану, доволі класно звучить і класно дорого виглядає. Знову ж таки, як я казав, є регулювання досить тонкі, можна абсолютно підлаштувати під будь-яке зусилля спуску, під ваші потреби. Приціл тут 4х16, тому що, по-перше, мені треба було з хорошими регулюваннями і з регулюванням адекватним паралаксу, і діоптріями тут також це все регулюється.
На людей, які мають трошечки, скажімо так, проблеми з зором. Тобто цей приціл, це, можна сказати, мікроскоп, який дуже гарно налаштовується. Це як окуляри для будь-яких людей, близько чи далекоруких. Є налаштування паралаксу і, знову ж таки, дивлячись, яку ціль і як близько ви хочете і чітко побачити. Приціл, знову ж таки, не з цього магазину, але є в них також і оптичні приціли, і багато інших спортивних, мисливських товарів, тобто всього абсолютно, що може вам знадобитися під час проведення вашого активного відпочинку. Гвинтівка мені дуже подобається спочатку візуально, в неї є штатні прицільні пристосування, які доволі непогані, мають гарне фіксоване, теж з фіксаторами, регулювання бокових вертикальних, горизонтальних поправок і з елементами, які світло накопичують, тобто в темряві вони будуть вам допомагати орієнтуватися на прицільні пристосування. І є незнімна фіксована мушка, напіввідкрита, це також плюс, тому що закрита мушка, вона доволі закриває сильно, я б сказав би, навіть огляд на близькій дистанції. Вся інформація буде в описі. Кому цікаві і потрібні огляди детально, відстріл по мішенях, буде багато всіляких відео, я надіюся, все буде вдаватися. Це моє хобі, моє захоплення, я хочу ним з вами поділитися. І в першу чергу це просто для людей, які дійсно не можуть купити в міру просто можливостей і доступу вогнепальну зброю, але вам треба потренуватися, порозважатися, підняти свій рівень, скажімо так, підготовки, кому для яких цілей. Мішені вона може брати на дистанціях вище 150 метрів спокійно, тому, знову ж таки, особисто в мене влучення в якусь мішень, особливо дальню, воно викликає таке, скажімо, внутрішнє задоволення. Тим паче, налаштування прицілу, знову ж таки, влучність в дрібній мішені, кучність стрільби. Це все в людей, які захоплюються такими речами, воно викликає однозначно задоволення. Тому я рекомендую магазин, оскільки приємні ціни, безкоштовна доставка, що також важливо під час покупки накладеним платежем, ви отримуєте безумовно безкоштовну доставку. Тобто вже 300, 400, 500 гривень ви економите залежно від ціни загального товару. Це вже політика Нової пошти. Інше питання, завжди йде в подарунок пачка набоїв, які коштують 400 штук більше 500 гривень. Ну і відповідно є акційні товари, і у вас є промокод, який знову ж таки буде в описі, який ви можете використати для того, щоб купувати товари. Всім велике дякую за перегляд, всім бажаю миру, розуму, основне поняття в застосуванні тої чи іншої зброї. Я вам скажу, тут є два великих і серйозних запобіжники, щоб такою зброєю не могли користуватися діти. Це доволі велика маса для маленької, скажімо так, худенької особи людського роду. Це буде, скажімо так, нелегко доволі. І є дуже велике зусилля на взведення самої гвинтівки.
Тому тут є такі два очевидних запобіжники одразу, щоб ніхто не казав, це отак, дітям погратися. Дітям погратися – це рогатка і пістолет, який стріляє пластиковими кульками або водою. Це абсолютно не призначено для розваг дітей, оскільки велика потужність і відповідально має бути відношення до такої зброї через її, скажімо так, велику потужність. Всі посилання в описі, всім дякую. Надіюся, що люди, які з мене сміялися, я їх нічим не образив. Просто це не для вас, щоб ви перестали сміятися, а для мене. І я завжди щось спочатку роблю для того, щоб зрозуміти, що мені насправді потрібно, а людина, яка на світі все знає, ще, на жаль, не народилася. І одразу мати фінанси – це також зараз в такий час доволі непросто. Тому я думаю, що всі розуміють, чому була, скажімо так, затримка спалахування. І спочатку була куплена простенька, одна з найпростіших, а тепер куплена одна з найсильніших. Бачите, середньої ланки немає. І відповідаю одразу на питання, чому не взяв ПСП. Я не хочу бути залежний від компресора. І тим паче ціни доволі такі великі. Тут ресурс газової пружини десятки і десятки тисяч пострілів. Тобто неважливо, де я буду знаходитися, я знаю, що все буде залежати від того, чи хватить мені сили взвести цю пружину газову. І все. І в мене енергія ніколи не втратиться. І ПСП вони класні, безумовно, тільки ціни. Можливо, з часом я і до цього доросту. Знову ж таки, все буде з часом. Побачимо, як буде розвиватися ця тематика. Здоровенна річ, вона доволі велика і масивна. Я вам скажу, що не кожному вона по силах, навіть на зусилля взведення. Я був здивований, це доволі цікаво. Кому потрібні всілякі револьвери українського і турецького виробництва, чи ПСП, чи пружинопоршневі українського і всілякого іншого виробництва, всіляких інших країн. Звертайтеся в магазин. Магазин класний, мені приємно просто з людьми навіть просто поспілкуватися. В них інформація постійно розширюється. Дуже багато тем в блогах їхніх розкрито. Це також класно, особливо для новачків. Товарів дуже-дуже багато, я вже там приглядів дуже багато всього. Надіюся, що доживу до того дня, коли зможу це все купити і показати вам. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові!